Ну, зараз поговоримо тоді про обмеження на використання Україною західної зброї, яку варто скасувати, яке, точніше, яку заборону, адже саме це допоможе просунути мирні зусилля та зміцнити українську самооборону. Про це заявив голова дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. За його словами, якщо дати Києву дозвіл бити зброєю від партнерів вглиб території Російської Федерації, країна-агресорка позбудеться лігва для нападів та обстрілів українських міст. Це також допоможе врятувати тисячі людських життів.
З нами зараз Олександр Левченко, як ви бачите, на прямому зв'язку. Це український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Щирі вітання студії, глядачам.
Пане Олександре, що, на вашу думку, є отим суттєвим стопом по наданню дозволу по використанню зброї? Стопом, мабуть, для ключових країн, та, які тримають це ембарго поки що? Сполучені Штати?
Да, головна думка Сполучених Штатів Америки – треба працювати, продовжувати з Вашингтоном, тому що в нас, чесно кажучи, найбільше зброї американської, якої можна бити трохи далі. Ну, між тим, тут і британська, і французька, зрозуміло. Тому треба працювати з Вашингтоном, Парижем, Лондоном. І дуже вчасна заява Бореля, яку ви згадали, який вказує на те, що цей дозвіл має одне завдання, одне завдання – зменшити натиск на наші міста. З цих аеродромів російських бомбардують мирну інфраструктуру, гинуть мирні українці. І друге, не дати можливість літаки використовувати так, також і у військових цілях, тобто бити по нашим позиціям, я вже не кажу про інфраструктурні об'єкти, такі як енергетика і так далі. Тому робота ведеться, але треба її продовжувати. Все більше прибічників позиції України, а ця позиція України, вона не якась є егоїстична. Завдання в тому, щоб якомога швидше примусити противника закінчити цю війну. Резолюціями, умовляннями це ж не виходить. От, просто віддавати території, він буде йти далі, а от носити йому втрати на його території, саме на військових об'єктах, саме на це і заточена позиція української сторони, яку вже підтримав Борель, низка країн, і очікуємо вирішальне рішення Вашингтону. Нарешті Сполучені Штати Америки мають вирішитися на те, що якимсь чином в цій війні має дати новий імпульс щодо того, що Україна могла б оборонятися двома руками, а не однією рукою від агресора. Студія.
Пане Олександре, а от у мене постійно виникає це запитання щодо західної зброї, використання. Так, ну, наприклад, чому можна використовувати бронетехніку в тій самій Курській області? Це ж, в принципі, Російська Федерація, так, але є обмеження щодо використання далекобійної зброї. От де логіка?
Ну, не знаю, де ця логіка, але в всякому випадку чомусь Байден заявив під час саміту НАТО, що він не дає дозвілу бити далекосяжної зброї, щоб українці не бомбардували Москву. Ну, по-перше, Москва не є тим об'єктом, який головним для бомбардувань. От, ми ще раз заявляємо, об'єкти – це суто військові, головне – це аеродроми, щоб вони з цих аеродромів не злітали літаки, не нищили нам Харків, Суми, Чернігів, неокуповану частину Донецької області, от, прифронтові райони Запоріжжя і Дніпровщини. Тому ось роботу цю треба продовжувати. Так, техніка, бронетехніка заходить, тут начебто проблем нема, союзники підтвердили готовність на те, щоб її використовувати. От між тим, на далекобійні удари вони бояться, що будуть нанесені якісь удари по мирним об'єктам, а це порушення правил війни і так далі. Тому треба наполягати, що Україна веде війну відповідно до Женевських конвенцій. І це не Москва, яка їх постійно порушує вже десятиліттями і при цьому знаходиться постійним членом Ради безпеки ООН. Україна дуже відповідальна держава, відповідальна сторона. Якщо вона бере на себе якісь зобов'язання, вона їх буде виконувати дуже чітко і відповідно до міжнародного законодавства. Студія.
Пане Олександре, я по наданню допомоги хотів вас перепитати, чому от зволікання чи повільність от є бічем наших, наших партнерів та союзників? Ну от коли були проблеми з фінансуванням, казали, ну проблеми з фінансуванням, тому, типу, так повільно, так кволо. Ну немає вже проблем з фінансуванням. До кінця року, як мінімум, точно. Але все одно ми це чуємо і від президента Зеленського у його зверненнях. Акцент недостатній у якісному і кількісному показнику від наших партнерів по наданню того, що вони обіцяли і декларували.
Ну, ви правильно помітили, виділена пристойна сума Сполученими Штатами Америки. Ви помітили, пакети допомоги йдуть дуже якимись чайними ложками. Незрозуміло чому. Ну, можливо, на рівні там міністерств, міністрів оборони є пояснення і так далі, на рівні глав держав. Але в всякому випадку ці суми мали б зараз використовуватися активніше, тому що активна фаза війни, і ця допомога потрібна їй зразу використовувати в боях і так далі. Зрозуміло, ці Не все йде на саме воєнні потреби. От, між тим, ми працюємо, продовжуємо працювати про те, що якомога, якщо ми хочемо всі якомога швидше закінчити цю війну, то треба все-таки Україні допомогти більше. Ну, обмовився, наприклад, Дональд Трамп. Так, він говорить, що якщо там що, тоді я Україні дам стільки зброї, що вона переможе. Тобто він побічно визнає, що Україні не дають стільки зброї, щоб вона перемогла. От. Чому не дають? Ну, ось є певні політичні питання, економічні питання, фінансові і так далі. Е, між тим, треба працювати далі, не пускати руки і з нашими партнерами з тим, що ніхто не хоче столітньої війни. Цю війну треба закінчити. Для того, щоб її закінчити, треба збільшити фінансування на українську армію, щоб вона могла активніше оперувати сучасною зброєю і наносити удари по противнику цією сучасною зброєю, тобто примусити його до миру. До речі, примус до миру – це ООНівський термін, це не термін бандитського Петербурга, це термін примус до миру міжнародно-правовий з тим, щоб Росія пішла на мир і таки забрала свої війська з території України. Нам чужої території не потрібно. Студія.
Так, от, до речі, щодо примушення до миру. Давайте ще обговоримо таку тему, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїде до України з офіційним візитом. Це станеться двадцять третього серпня. В Києві Моді зустрінеться з президентом Зеленським. Індійський прем'єр заявив, що планує обговорити з очільником держави можливість мирного завершення російсько-української війни. І отут виникає запитання, ну, в принципі, воно лежить на поверхні, багато хто пише про те, що чи варто чекати на новий мирний план від Моді, хто його вже тільки не привозив з світових лідерів. Але насправді, що ви чекаєте від цього візиту?
Ну, Моді заявив, що він не буде посередником, і особливий план Індія нічого не готує. От, це як підтримки України. Зрозуміло, що Моді минулого разу був у, у Москві, це його був перший зовнішній візит, і під час його перебування бомбардували Київ ракетами, нанесли удар по об'єктам лікарень, в тому числі по Охматдиту. Це воєнний злочин, а не знаючи про це, от прем'єр-міністр Індії обнімався з Путіним і так далі, то його так підставив в досить підлий спосіб. Тому, я думаю, це і є реакція офіційного Делі на те, щоб збалансувати ситуацію, тим паче індійський прем'єр до нас не приїжджав чомусь, ну це вже запитання, чому так довго його не було, не до Моді, а тих, хто займається цим східним напрямком. От, і його приїзд – це перший символізм День державного прапора.
день перед день Дня Незалежності України. Друге, це після великої паузи, величезної паузи двосторонніх відносин щодо візиту найвищого рівня до України. Ну і третє, це встановлення і інших контактів економічних, в тому числі і Індія входить в двадцятку країн, зараз головує в джі двадцять. Це найчисельніша країна світу, вважається найбільша демократія світу і так далі. І, звичайно, хотілося б, щоб ця найбільша демократія світу більше долучилася до процесу того, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів і підписати справедливий мир відповідно до статуту ООН. Адже Індія і, і Україна, члени ООН, як, власне кажучи, і Китай, і Сполучені Штати, і, власне, Росія, яка член Ради безпеки. Тому ось такі завдання. На Париж чекаємо, тому що я пам'ятаю, хто в нас останній був, це в Києві, скажімо, Індіра Ганді, вісімдесят третій рік, вона тоді отримала почесного професора Київського університету. Я був присутній в залі наукової ради, це була дійсно велика подія. Серйозний політичний лідер з Індії приїхав до нас. Ось зараз чекаємо знову індійського прем'єра. Студія.
Пане Олександре, і плюс до того ж всього Індія відіграє, якщо я не помиляюсь, виправляйте, але важливу роль у питанні країн глобального півдня і нашого поглиблення контактів з ними. Ось тут наскільки візит Моді може бути корисний. Ну, будуть же говорити і про ці речі у тому числі.
Індія, так, вона країна глобального півдня, вона має певний вплив на інші країни глобального півдня. От, і важливо, щоб ці країни от, не, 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 не займали проросійську позицію. На жаль, росіяни там працюють дуже активно, і ми бачимо по низці голосувань, політичних заяв, якихось дій, що все-таки російська пропаганда там присутня, вплив досить серйозний. І отже, якщо Індія приїжджає в Україну в таке наше державне свято, демонструє солідарність, певну солідарність з українським народом, я думаю, це впливає і на інші країни сусідні з Індією, що з країни цього глобального півдня. Ну, я думаю, що нам з Індією треба економічні зв'язки покращувати, і політичні. Ви пам'ятаєте, що у нас був цей фамозний, відомий танковий контракт з Пакистаном. сімсот танків ми віддали Пакистану, а ці танки – це знаряддя нападу, а Пакистан – ворог Індії. І тому не дивуйтесь, чому так Індія досить обережно в зв'язках з Україною. До речі, я питаю, ці сімсот танків нам би зараз знадобилися в боротьбі з Росією? Мені думається, що так, але хтось от заробив кошти, причому це був якийсь геройський поступок, що ми продали стільки танків і так далі. А виявляється, що продали на велику шкоду економічну, політичну і воєнну і взагалі шкоду українському народу. Студія.
Спасибі.
Так, пане Олександре, дякуємо за вашу аналітику. Олександр Левченко, український дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у дві тисячі десятому — сімнадцятому роках, щойно був на зв'язку зі студією.